Добрий день, мої малята! Прийшла золота пора року – осінь. Тож давайте з вами за допомогою мнемотаблиці вивчимо вірш Наталії Замрії «Осінь фарби готувала». Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А зараз давайте спробуємо разом. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці! До нової зустрічі!